Чи вже почали зростати ціни на сонячні панелі?
Знаєте, в великому корпусі ще ні. Їх просто везуть у великих кількостях і всі хочуть частково продати. Коли вони частину розпродадуть, то, в принципі, будуть, думаю, можливо, і піднімати потрошки ціну. А от в малому корпусі, метр сімдесят п'ять на метр тринадцять, умовно, це є чотириста двадцять п'ять — чотириста шістдесят ватт панелька, там вже є зростання приблизно на пів євроцента. Це приблизно три долари на одній панелі. Ну, в принципі, не так вже і суттєво, але це такий перший етап. Як відновлять повноцінне податкове навантаження на китайських виробників, ціна зросте приблизно на дев'ять відсотків, а як в нас в Україні з першого січня відновлять П Д В на ввезення сонячного обладнання, то ще зросте ціна приблизно на шістнадцять відсотків. І така панелька зросте ще десь в ціні, умовно, ну, мінімум двадцять доларів. Якщо зараз її там середня ціна в районі шістдесят, сімдесят, сімдесят п'ять доларів, то плюс двадцять доларів до ціни. Я вважаю, це суттєво. Тому, якщо у вас є бажання купити сонячну станцію чи сонячні панельки, рекомендую зробити це ближчим часом, поки ще є старі запаси.